Доброго дня, глядачі каналу «Мій затишний садочок». Як ви думаєте, де ми? А ми на базі відпочинку Остервіль. Тут можна відсмакувати устриці, мідії і ще деякі морепродукти. Це Одеська область і це Тилігульський лиман. Ось саме сам лиман. І тут база, скажімо так, кафешка на берегу моря, на берегу лиману, вибачте. Тут можна замовити ось деякі такі смаколики, можна устриці гігантські, устриці великі різні, морепродукти. Так, є бар. Картошку можна замовити теж. І тут є устриці. Ось, покажу вам, як їх добувають. Дивіться, на хвилинку. Ось так. Раз. Легким, легким движенням руки. От так. І відкрили. Піднімають. Така нехитрі такі операції.
Це теж треба вміти.
Та-да.
Знати, де знаходиться її мишця.
<laughs> Та-да. Нам тут консультацію ще.
А наші там вся разна, так що.
Ага. Її знати треба по фамілії, да?
Да.
О, тут ще такі он заморочки є із бочки. М-м. О, гляньте, які зв'язки. І тепер лимончик. Ось. Блюдо. Вилочки. Ага. Такими вилочками ми в Польщі сир куштували. Ось. І
Смачного.
напутствие в дорогу.
Мама донесе.
Олюшко, я туди. Гляньте, тут є ось пірс такий. Зараз покажу. Можна просто від столика зразу піти у воду, дивіться. Ось. Бачите, можна спуститись і... О, вон. <laughs> Такі розваги. Ну, це не для слабонервних, скажімо так. От. Політати.
Ось. Можна просто пройтись. Ось. Батьки відпочивають, з ними діти. Ось так. Ми не заважаємо. Пройдемось ось так. Дивіться. Тут є пірс. І можна. Водичка чистесенька, ракушки. І скажіть, будь ласка, нащо на те море зелене вонюче йти? Зараз у нас цвіло море. Такий аромат був. Ух! А тут, гляньте, розвалився. Нагла морда. Рішив составити компанію котяра. Дивіться, дівчатка. Ось такі мушлі. Ось це кришечки їхні. А ось в цій мушлі була якраз в серединці була устриця. Називається устриці скіфії. До речі, скажу вам, хазяїн цього заведення і хазяїн устричної ферми — це один і той же чоловік. Тут у них, дивіться, є навіть свій город, там помідорки. Тут човен. Думаю, що будуть його трошки реставрувати, і буде це при вході таким візитівочкою. Тут фотозони поробили цікавенькі. Ось. Там вдалині, ось, є навіть дитячий майданчик ігровий такий. Маленький свій ігроленд. Ось тут пристань, сюди приходить катерок. І можна замовити прогулянку. Ось прогулянка на катері. Не знаю ціни, що тут і як тут. Тут ще є ось така гойдалочка, бачите? Стоїть у воді гойдалка. Можна використовувати як фотозону. І не тільки. Ось, є багато відпочиваючих. Я так, знаєте, думаю, що за такими, за такими місцями і є майбутнє. Дивіться, якщо пройти далі по території, там бази відпочиночку. Можна зняти номер, замовити. Я так думаю, в інтернеті є їхні реквізити. Ось. І це, скажімо так, тихо, далеко від дороги, екологічно чисто. Повітря тут, ну, сказати, що чисте, це нічого не сказати, воно дуже чисте. Ось тут навкруги, дивіться, зелена зона і море. Ой, море, лиман. <laughs> Все море та море. Ось. Люди відпочивають. Я так думаю, тут далі буде і ландшафт, і будуть ще всякі різні штучки. А вон, дивіться, гора, то гора із рапанів. Ми зараз туди підійдемо. Не рапани, а е, мушлі.
Незважаючи на те, що ґрунт тут сольоний, і він тут такий цікавий, я вам скажу, глинистий, піщаний, та ще й сольоний. Ростуть тут юки добре, дивіться, ціла алея юк. І іриси. А ось, гляньте, гора мушель. Це мушлі устриць. І я так думаю, вони тут ще щось придумають з ними. Недаром же вони їх не вивозять. Ось, подивіться, які мушельки. Свіженькі. Ось, були побільші. Бачите? Ось такі з креветосами. Ось. Така гора, я вам скажу. Запах тут трішки специфічний. Ну, у всіх них є свій аромат. Навіть у рапана то теж є свій аромат. Ось така гора мушлів. Гляньте, яка рослинка тут є. Хто знає, хто це? Знаю, що ви більше дога-, більшість догадаєтесь. Це рицина. Ось, бачите? Або кліщевина. Ось це її листя. Таке, воно маленьке, тут жарко. Тому вони невеличкі. Попідводили тут комунікації. Бачите, в слідуючому році тут має бути щось інше, я так думаю. А на поки фотозона. А там барчик. І знову там прогуляночка буде. Не бачу, що знімаю. Вон. Ось так. І полетіли, да. Це небезпечно, мені так здається, але комусь хочеться такого екстриму. Ну, ми вже сходили в лиманчик, намочились, скажем, водичка свіженька, мокренька і сольона. У цьому лимані сольона вода, як, ну, десь як в морі, навіть більше. Тут Ігор дегустував, сказав, що соляніше, тримає. І дивіться, що ми замовили у ресторанчику. Ми замовили у таких равликів, плов з мідіями. Далі мідії самі і устриці. У множественному числі дві. <laughs> От. І ось такий фуршет у нас зараз буде. Побажайте нам смачного, гарного відпочинку. Вам усім на все найкраще. Далі буде. Ось такі місцеві жителі проживають тут на місці. Ви ж знаєте, я не рівнодушно відношусь до пернатих. Тут дивіться, скільки чайок. Ось, море, вже ніхто не купається, вже прохолодно. І знаєте, кого ми роздивилися?
Махнешь, то они раз и разлетаются.
Ми тут роздивилися риб. Я не знаю, побачите ви чи не побачите.
Навряд.
Навряд чи вода не стоїть, але там риби.
Ну, ба- ось о, зараз я трошки їх сполу- сполохну.
О, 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 є, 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 бачите?
Ось, о, ось. О.
Дивіться.
Оп, оп, ось сюди.
Движуться, движуться.
Джж. Видно?
Так, ось так, є. Он, бачите? Движеться мальок. О, то мальки бичка. Ось така тут чиста вода. Ми стояли.
Вода геть, геть прозрачна така, прозора, що...
Он вони чисто ганяють, диви.
О, ну, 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 ну. Поплив, поплив мальок.
Вон їх много. Та їх багато.
Їх дуже-дуже багато. Тобто, у кого є бажання і можливість, приїжджайте відпочивати сюди, не пожалкуєте. Ось таке небо. Ми вже збираємося додому.
Вода така чиста. Вода чиста, їх прямо стільки, що капець.
Всім до побачення. Все буде Україна!